Усім привіт! З вами Майстер в шахах. І сьогодні ми розберемо декілька задач. Перша задача на мат в три ходи. Хто хоче вирішити самостійно, ставте на паузу, а ми починаємо. Перший хід, кінь 2 Е3. Якщо чорні б'ють турою, тоді ми ходимо на F3 з шахом. Чорним нічого не залишається, крім того, як бити нашу туру. І тоді ми ходимо на B6 з матом. Але постійте, чорні ж можуть забрати нашого коня своїм слоном. Тоді ми жертвуємо туру на B6. І наступним ходом поставимо мат на F3. Друга задача теж на мат в три ходи. І на перший погляд здається, треба побити пішака нашим ферзем на d3. Тоді чорні б'ють нашого ферзя своїм конем, або ходять на Е3 своїм слоном. І якщо ми б'ємо, вони б'ють нашого ферзя. Так що це неправильний хід. А правильний хід тут кінь Е4. Якщо чорні не б'ють, а, наприклад, ходять там турою на d4, то ми ставимо конем на g7 мат. Так що чорним тільки бити нашого коня, наприклад, своїм слоном. Тоді ми ходимо ферзем на b4. Якщо чорні б'ють своєю турою, то ми ходимо на d6 з матом. Але якщо чорні б'ють нашого ферзя своїм слоном, то ми ходимо на Е4 з матом. А останню задачу вирішить самостійно. Ця задача теж на мат в три ходи. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На 50 вподобайок вийде наступне горизонтальне відео.